Вітаю вас, шановні глядачі, на каналі За ширмою невідомого. До вашої уваги традиційна рубрика «Карта дня». Не забудьте поставити вподобайку та підписатися на канал. Сьогодні ми розглядаємо карту дня на шосте травня дві тисячі двадцять п'ятого року. І я вирішила сьогодні зробити це в новому форматі. Дістати дві карти. Перша до обіду, друга після обіду. Отже, до обіду вийшла карта Дьявол. Даний аркан має важку енергетику. У цей період можливі безпричинні тривоги, страхи, опасіння та сумні думки. Аркан небезпечний провокаціями, ілюзіями, оманами й обманами, що підстерігають на шляху. Є небезпека прийняти неправду за істину, фанатично в неї повірити. Краще провести цей час в тиші й на самоті, якщо це буде можливо. Важливо бути уважним до всього, контролювати свої емоції та почуття, не проявляти гніву чи агресії, навіть якщо вас будуть провокувати на конфлікт. Корисно проводити очищувальні практики. І на другу половину дня після тринадцятої години старший аркан Суд. Старший аркан Суд – це потужна трансформаційна енергія, яка символізує пробудження, очищення, другий шанс, новий початок. Це коли старе відходить і з'являється можливість зробити важливий вибір, оновити своє життя, вийти на новий рівень усвідомлення. Послання від карти. Все, що має завершитися, завершиться. Все, що має відродитися, відродиться. Будьте уважні до знаків. Аркан прогнозує завершення справ, які давно тягнулися, появу людей або ситуацій з минулого, щоб остаточно їх відпустити чи переосмислити. Може з'явитися бажання йти за своїм призначенням, змінити напрям життя. Можливі несподівані виплати, повернення боргу або пропозиції, яку колись ви втратили.
Якщо тривалий час ігнорували симптоми хвороби чи відкладали лікування, це шанс почати відновлення. У деяких випадках можуть прокинутися старі проблеми зі здоров'ям. Не лякайтеся, це для того, щоб остаточно їх зцілити. Для стосунків це пробудження істини, другий шанс, закриття кармічних зв'язків. У парі можливі важливі, глибокі розмови, які можуть або зцілити стосунки, або показати, що час завершити. Якщо є напруження, карта закликає не ховатися, а проговорити правду. Це сприятливий час для прощення себе й інших. Добре зайнятися практиками зцілення, медитація, енергетичне очищення, послухати духовну музику, звуки дзвонів. Даний аркан передбачає момент очищення. Ви можете зцілити, змінити, закрити й оновити, відпустити тягарі. Це завершення старого етапу і вихід на новий, більш якісний рівень. Дякую вам за увагу. До зустрічі у нових відео.